Гра називається "Ніжки та долоньки". Зараз ми з вами спробуємо проплескати та протупати ритмічні малюнки, які зображені на картинках. Великі ніжки та долоньки – це довгі звуки, а маленькі ніжки та долоньки – короткі звуки. Зараз ми з вами спробуємо. Дивіться уважно на картинки. Перша картинка. Дивимось і слухаємо уважно. Туп, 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 плесь, плесь. Спробуємо разом. Туп, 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 плесь, плесь. Молодці. Дивимося далі. Друга картинка. Туп, туп, плесь, туп, туп, плесь. Спробуємо разом. Туп, туп, плесь, туп, туп, плесь. Наступна картинка. Дивіться і слухайте, будьте уважні. Плесь, туп, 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 плесь. Спробуємо разом. Плесь, туп, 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 плесь. Подивіться на слідуючу картинку. І долоньки великі, і ніжки великі, тобто всі звуки довгі. Будьте уважні, слухайте. Плесь, плесь, туп, туп. А тепер давайте повторимо разом зі мною. Плесь, плесь, туп, туп. Молодці. А тепер навпаки. Спочатку тупаємо, потім плескаємо. Всі звуки довгі. Будьте уважні, слухайте. Туп, туп, плесь, плесь. Спробуємо разом. Туп, туп, плесь, плесь. Роздивіться слідуючий ритмічний малюнок. Дві великі ніжки – це два довгих звуки. Та чотири маленьких долоньки, чотири коротких. Слухайте уважно. Туп, туп, плесь, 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 плесь. А тепер давайте разом зі мною. Туп, туп, плесь, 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 плесь. Молодці!
Слідуюча картинка. Дві великих ніжки, два довгих звуки. Дві маленькі долоньки, два коротких. І одна велика долонька. Це довгий звук. Слухайте уважно. Туп, туп, плесь, плесь, плесь. А тепер давайте разом. Туп, туп, плесь, плесь, плесь. Молодці! А тепер, діти, спробуємо відтворити ритмічні малюнки, слухаючи музику. Молодці, діти! Ось такий чудовий оркестр у нас вийшов. Молодці!